Понад півсотні зіпсованих бюлетенів, магічна вісімка та менша явка виборців. Як обирали президента України у Луцьку, а саме у 77-й виборчій дільниці, дивіться далі.
Другий тур виборів відрізняється від першого як мінімум в рази меншою кількістю кандидатів. Тепер виборців при вході на дільницю зустрічає не 39 величезних ватманів з програмами, а лише два – Петра Порошенка та Володимира Зеленського. Чи повпливали вони на подальший вибір, хто зна. Тим не менше, люди йдуть на дільницю вже з мріями та очікуваннями на майбутні 5 років. Як має змінитися Україна після виборів? Чи змінять щось вибори?
Ну, сподіваюсь, так.
А як зміниться? Що має змінитися?
Я так надіюсь, що за війни не буде, і ми таки вийдемо на кращий рівень нашого життя.
Як буде, то покаже вибір.
Ви б особисто що хотіли змінити?
Я справедливість, економічну ситуацію і щоб більше було надії.
Якісь було робочі місця, щоб комуналка якось менше для людей. Ну, багато чого.
На ДВК під номером 77 мало б проголосувати понад 2000 осіб. У першому турі явка була найвища у Волинській області – 73%. Вже на другій позиції трішки послабилися. За того чи іншого кандидата віддали свій голос більше як 1500 лучан, що становило 69% від загальної кількості. Виборний день на 77-й дільниці минув спокійно, якщо не зважати на ті випадки, коли люди просто плутали свої дільниці. О 20:00 під двері дільниці приходить чоловік, який вимагає проголосувати, бо ж він хоче виконати свій громадянський обов'язок. Проте, оскільки рівно о 8-й дільниця закрилася, його, звісно ж, не пустили, хоча чоловік запізнився на хвильку-дві. Підрахунок голосів відбувся досить таки швидко, ще пак.
Зеленський, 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 Порошенко, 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 Зеленський, Порошенко, Зеленський.
Та не варто забувати про зіпсовані бюлетені, яких у день виборів було чимало взагалі в Україні, не те щоб на 77-й дільниці. Не віддали свій голос свідомо чи несвідомо 56 лучан. Хтось голосував за мир, хтось за Юлію Тимошенко, а хтось проти всіх. Тим не менше, суттєво на результат вони не вплинули і вже опівночі всі голоси підрахували. Пане Олександре, тож на 23:30, яка ситуація на 77-й дільниці?
Ми порахували бюлетені. На 77-й дільниці участь у голосуванні взяли 1560 виборців.
616 з них проголосували за Петра Порошенка, 888 проголосували за Володимира Зеленського і 56 бюлетенів були визнані недійсними, тобто фактично були зіпсовані.
Розкажіть, будь ласка, чи були порушення за день виборів?
На нашій дільниці, на щастя, порушень зафіксовано не було.
77-ма дільниця з відривом у понад 200 голосів обрала Володимира Зеленського. Ірина Загорська, Неля Прокопчук для новин на часі.